Рибо, рибо, а скажи мені, а звідки люди пішли?
Я думаю, що люди пішли від нас.
Виходить, що люди пішли від риб. О, о, зрозумів, люди пішли.
Карр! Неправда!
Звідки люди пішли? Над цим усю виставу думає Дмитрик, якого критики зіставляють із маленьким принцом. Правда, у закарпатському контексті. І над цим творці й виконавці вистави «Недотепа із Вертепа» міркують на рідній сцені, на сценах України та світу вже двадцять років. Таку дату, день прем'єри, що відбувалася двадцять дев'ятого лютого дві тисячі четвертого, нині скромно відзначили в академічному обласному театрі ляльок «Бавка». Спершу, звісно, показали виставу. Вона про любов до свого рідного, автентичного, неповторного, до своїх традицій.
Танець молодят!
Через двадцять років фактично на сцені ті самі актори, які грали, це Наталія Орешнікова, Микола Карпенко. В залі автори нашої прекрасної вистави, це і Дмитро Кешеля, Ярослав Данилів, Олександр Куцик. Тобто всі ті, які були причетні до створення нашої вистави «Недотепа з вертепа». Тут ми сьогодні бачимо і прекрасні авторські роботи Ярослава Даниліва, це оці от саме ескізи, по яким працювали наші художники.
За двадцять років вистава практично не змінилася, каже Мирослав Петій.
Це завдяки тому, що було вкладено оце от частиця своєї душі, вкладена майстерність людських рук. І думаю, що такі вистави, як «Недотепа з вертепа», вони вартують, щоб жити дуже-дуже довго і радувати нашого глядача, тому що всі ми бачили, наскільки був переповнений зал.
А звідки люди пішли?
Дмитрику, люди пішли від дітей. З діточок виростають люди, Митрику, з діточок.
О, ну та най вам буде діточок, як На небі зірочок! Гей!
Живучість цієї вистави у любові до рідного народу, землі, традицій. Так часто відгукуються глядачі про п'єсу Дмитра Кешелі. І він з ними погоджується.
Любов не має національної приналежності, любов не має релігійної приналежності. Так, любов є або її нема. А от в цій речі є велика любов, тому вона і живе. За двадцять років я дивився її кілька разів, просто такі були випадки. І хочу сказати, що які молодці актори, наскільки вони її вдосконалюють. Пройшло двадцять років, і мені бачиться, що ця вистава, вона ще стала актуальнішою, вона стала набагато цікавішою, як була двадцять років тому.
Особливість вистави і в тому, що в ній грають лише двоє акторів.
Це не складно, ну, я не знаю, тепер вже двадцять років пройшло, ми вже настільки звикли, що нас тільки двоє, і це тільки єдиний склад, більше ніколи ніхто там не грав. І вже настільки звично, це та якось по-сімейному у нас. Ця вистава містить в собі все життя, все моє життя, все життя цього світу. Я, от таке відчуття просто. Не сказав би, що її грати важко, хоча, бачите, я трішечки змок, але все одно, ну, тільки якісь технічні моменти, які ніхто не бачить, глядач не глядач не, не знає, що воно відбувається за кулісою, що відбувається за ширмою, коли ця бабрачка з ляльками то поклав, то схопив.
Тема вистави «Хто ти?». Своєрідне дослідження виконує хлопчик із закарпатського села Вертеп.
Я знаю. Я знаю, звідки пішла така дивна назва села. Вертеп. Це ворота.
Хоч вистава для дітей, проте актуальна й про важливе для всіх вікових категорій.
Ну, сьогодні я дивився цю виставу вперше, і вона мені дуже сподобалася в першу чергу візуальним стилем.
Працювали в них автори і насамперед і режисер нашої вистави Олександр Петрович Куцик. Я думаю, що пан Дмитро Кешеля, який створив цілий всесвіт, я думаю, це равномірність нам через цей фантастичний Образ, я думаю, що також автор е, ляльок, я думаю, які за двадцять років ви помітили, майже не змінилися.
Тобто він дуже витриманий в конкретному жанрі. Це дуже професійна робота. Актори просто неймовірно відіграли свої ролі. А також Цей матеріал, тому що в ньому поєднується як і наша карпатська культура, так і культура із різних інших народів. Загалом це дуже хороша, гарна робота, мені дуже сподобалась.
Так що я всіх
Завершили мистецький захід феномен національного світобачення у знакових творах сценічного мистецтва обговоренням в онлайн-форматі з колегами з інших регіонів України, а також зі студентами щодо проблем і викликів, які постають нині перед діячами мистецтва.